Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 4 травня. Практично місяць пройшов у нас з моменту посадки картоплі Тірас і Рів'єри на молоду під агроволокно. Зараз подивимось стан. Звісно, з попередніми роками є відставання в розвитку, тому що дуже холодно останні, практично місяць останній. Теплі дні бувають там раз-два на тиждень, а все решта навіть заморозки були. Агроволокно втримало. Давайте подивимось стан. Це сорт Тірас. Ось такі сходи. Якщо все буде добре, десь днів за 10 будемо знімати агроволокно і окучувати. І зараз пройдемо далі, глянемо рів'єру, чим вона відрізняється по сходах. Практично те ж саме, але все покаже вже сама врожайність. Орієнтовно з власного досвіду, так як вирощуємо на молоду вже приблизно років 10, можу сказати, що картопля йде на 5-10 червня. Це вже коли можна в товарному вигляді викопувати і реалізовувати. У кого будуть які питання, дзвоніть по технології. Всім дякую і до наступних відео.